Колектив Кагарлицького ліцею номер 1 проводив свято першого дзвоника на невеликому майданчику поблизу закладу. Тож на урочистості запросили першокласників, випускників, педагогів. Ну а батьків і запрошувати особливо не треба. Такі заходи майже всі, в кого є вільна годинка, відвідують охоче. Гадаєте, що це за дует? Першокласниця і випускниця одинадцятикласниця. Маленька дівчинка то як синьооке дитинство подорослішалої юнки. У святкових клопотах перша вчителька малюків Вікторія Ведмеденко. Випускники заводять на святкову лінійку першачків неквапно, поважно, усвідомлюючи, що цю місію виконують востаннє для себе.
Шановні пані і панове, любі учні, шановні вчителі, батьки, гості. Урочисте свято, присвячене дню 1 вересня, оголошується відкритим.
Ведучі надають слово директорці ліцею Альоні Будник. І всі почули від ораторки цікаві речі, а педагоги так ті посміхалися.
А найрадісніше всіх сьогодні нашим вчителям, тому що вони засумували за нашими учнями. Вчителі добре відпочили, набралися сил і енергії і готові далі працювати, досягати і долати нові вершини. І майбутній 2024-2025 рік буде яскравий, насичений, продуктивний, не менш продуктивний, як був попередній навчальний рік. І я говорю це не даремно, тому що ми сьогодні з вами стоїмо на порозі нового року, але привіт маємо за попередній минулий рік.
Дипломи третього ступеня Міністерства освіти за третє місце в міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Шевченка отримала Олександра Федорченко. Та ще одна випускниця Катерина Лісова. Браво, дівчата! Також за помітні здобутки в аналогічному заході присвята Кобзареві подяки отримали Софія Вакуліч та Антоніна Трохименко. Звісно ж, з подарунками завітали на свято запрошені гості. Заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк, підприємець Максим Воловенко закінчив перший ліцей 15 літ тому, а тут подарував рідному закладу сертифікат для придбання канцтоварів. Персональні подарунки від благодійника отримали всі 30 першачків першого ліцею.
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будете вчитись читати і писати? Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Враженнями від першого шкільного дня ділилися на публіку одинадцятикласники, і більшість, як виявилося, не виспавшись, прийшли на свято. Вчителям урочистості сподобались, думки були одностайними. А найбільше хвилювалися батьки, точніше мами, висловлюючи побажання ліцеїстам і педагогам.
Панує вже довкола, неначе той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа, це наш останній в школі рік.
Ми скільки спогадів у школі цій створили. Ми разом відкривали світ наук. На перервах веселились, гомоніли, і кожен з нас знайшов того, хто зветься вірний друг.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, дається тільки в боротьбі. Ми будемо наполегливо учитись, працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро кожному захиснику, який зі зброєю сьогодні, за те, що в нас сьогодні тихо. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу омріяну несіть. Хай рідні вилікують всі ваші перевтоми. Ви наші герої, оберіг наш і щит.
За ці роки нам вчителі як рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували. Вдячен кожен за науку з нас.
Ще рік один. Завдань багато перед нами. Та будьте певні, ми їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стать.
Та не сумуйте, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, то скористаємося ним.
Учителі, даруєте ви дітям крила, навчаєте любити, успіхом радіти, за мрії світлі, знайдені вітрила, дарують учні вам сьогодні квіти.
Мій добре вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, сумні твої уста, і відлітають на твої літа. Спасибі, вчителю мій.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємо дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України – це наше святе. І де не Краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати.
Один з батьків дотепно побажав вчителям витримки і позитивного викладацького досвіду, батькам міцних нервів і смачної валер'янки, а учням пам'ятати класика «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» і далі за текстом. І ось лунає перший у новому навчальному році дзвінок, як пісня шкільних років, заклик до знань. Першачки всі по черзі беруть до рук важкенький дар Валдая і дзвонять. Не в усіх виходить відразу без досвіду, та менше з тим, дзвінку пісню почули всі. Що ж, в добру путь першачки, випускники, усі учні і педагоги, в путь за знаннями і новими враженнями. У 12 закладах загальної середньої освіти нашої громади ті знання здобуватимуть 2670 учнів під мудрим очільництвом без малого 300 педагогів.
Як і в інших навчальних закладах громади, в Кагарлицькій школі мистецтв розпочався новий навчальний рік. Щоб привітати колектив із цією подією, в заклад завітав кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступник Любов Коваль та начальник відділу культури Олена Петленко. Звісно, прийшли не з пустими руками, а з сертифікатом на 10 тисяч гривень для нагальних господарчих потреб. А ще очільник громади вручив колективу кольоровий струменевий принтер. Олександр Панюта привітав директора закладу Миколу Громика, який перебував на цій посаді 24 роки, з виходом на заслужений відпочинок.
4.
Директором. 24 роки. Я в райду керівником дорожнього управління працював 25. Я знаю, що це таке. Це такий великий термін, дуже великий. Тому, а загалом не директором разом.
Загалом 50.
Дивіться, 50 років. І ми не розказуємо нікому про це. 50 років. Вдумайтесь, хто з нас пропрацює, ну дай Бог, щоб ми пропрацювали. Я не знаю, хто ще може, але я сумніваюсь у цьому. Тому, Микола Вікторович, я хочу вручити від Кагарлицької міської ради, від депутатів Кагарлицької міської ради, від колектива, від усієї нашої великої громади. Дітей пройшло дуже багато. Я навіть не можу назвати цифру, бо я не було мені коли вникнути в цей момент. Але їх дуже багато. І те, що ви робили добру справу для громади, купляти багато чого.
Да, дай Боже настане вас колесо.
Тому бажаю вам ще працювати стільки, скільки у вас буде і бажання, і скільки буде корисним для нашої громади.
Спасибі. Спасибі.
Міцного здоров'я, знову ж наголошу, миру і перемоги вам і нам також усім, і всій нашій державі. Тому отак жму, квіточку, будь ласка, вручайте. Спасибі вам сина.
Вікторовичу, чоловіче щастя, нехай воно вас квітне разом з вами.
Дякую. Я всім дякую, дякую. І Олександр Олексійович, звичайно, особисто дякую вам, коли я приходив.
Учитель англійської мови Кагарлицького ліцею номер 3 Тетяна Ткач увійшла до переліку 10 найкращих учителів України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. У 2024 році на премію претендували 3269 освітян країни, 1210 із них подали заявки самостійно, а ще 2059 педагогів номінували їхні батьки, колеги, учні. Із цього числа після незалежного оцінювання обрали топ-десятку фіналістів, серед яких і Тетяна Ткач, учитель англійської мови ліцею номер 3. У суботу, 31 серпня, в Черняхові відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Про це говорили одні із головних організаторів заходу, благодійний фонд МХП громаді, говорили учасники благодійного концерту. Для ЗСУ такі надписи були на банках, які пристосували для збору коштів організатори ярмарку. А на ньому бажаючі могли придбати смаколики, ляльки-мотанки, які виготовили учні Черняхівської гімназії, вироби майстрів народної творчості. МХП громаді проводив розіграш лотереї. Кошти ж, звичайно, пішли на підтримку Збройних сил України.
У нас розігрується одіяло, подушка, у нас розігрується газонокосілка, електрооприскувач, драбина, тачка, павербанки, термокружки і кришки.
А скільки всього найменувань?
Ой, багато, дуже багато.
На ганку перед будинком культури дітлахи могли безкоштовно для їх батьків поскакати на батуті й надувній гірці, скуштувати також за даром солодку вату, попкорн. Того ж дня на благодійному заході було зібрано 40 тисяч гривень для Збройних сил України. Слава їм!